Новий регбійний сезон івано-франківський "Роланд" розпочав з двох перемог. Минулої неділі в Івано-Франківську відбулася гра другого туру вищолігового чемпіонату України з регбі-15. Місцеві регбісти приймали одного з фаворитів першості – львівський "Сокіл-Верховину". На початку місяця ці ж суперники уже зустрічалися у стартовому турі у Львові. Тоді івано-франківці перемогли з рахунком 17-11. Цього разу, до речі, вперше цього сезону перед власними вболівальниками, "Роланд" завдав другої поразки львів'янам – 10-6. Після двох стартових турів чемпіонату івано-франківська команда не втратила жодного турнірного очка, маючи у своєму активі 8 пунктів. Щоправда, у турнірній таблиці івано-франківців наразі випереджає регбійний клуб "Рівне", який провів на одну гру більше, двічі перегравши РК "Тернопіль", відтак має у своєму доробку 9 очок. Наступним суперником наших регбістів будуть саме рівненці. Найближча гра чемпіонату відбудеться цієї неділі в Івано-Франківську на стадіоні імені Героїв-пожежників. Початок о 13-й годині.